Урок тридцять четвертий. Рух рідини та газу. Підіймальна сила крила. Чому не можна стояти на пероні близько до потягу, який швидко проїжджає повз вас? Та яким фізичним ефектом користуються футболісти, щоб ускладнити траєкторію руху м'яча? Проведемо дослід. Візьмемо горизонтальну трубку, яка має різні поперечні перерізи, та поршень. Можна взяти для цього шприц без голки. Наповнимо трубку водою і переміщуватимемо поршень із деякою незмінною швидкістю ві один. З того, що вода ніде не накопичується і не утворює корків чи заторів, можемо зробити логічний висновок, що чим менша площа поперечного перерізу трубки, тим швидше змушена рухатися рідина. Тобто ві два більше за ві один. Розглянемо стаціонарний потік ідеальної нестислої рідини, тобто потік, в кожній точці якого швидкість руху рідини не змінюється з часом, а сила тертя нихтовно мала. Якщо рідина нестислива, а потік стаціонарний, то циліндричні об'єми ві один та ві два рідини, що протікає через перерізи ес один та ес два, за певний інтервал часу t маленьке є однаковими, тобто ві один дорівнює ві два. Об'єм циліндра обчислюється по формулі S, площа основи на висоту L. Таким чином, ві один буде рівне ес один помножити на ел один, де ел один – висота циліндра, і водночас шлях, який долає нескінченно тонкий шар рідини площею ес один за час t маленьке, рухаючись зі швидкістю ві один.
Аналогічно ель два, висота циліндра і водночас шлях, який долає нескінченно тонкий шар рідини площею ес два за час t маленьке, рухаючись з швидкістю ві два. Так як зліва у нас стоять однакові величини, можемо прирівняти праві. Час скорочується, і ми отримаємо так зване рівняння нерозривності струменя. ес один ві один дорівнює ес два ві два. Щоб рівність не порушувалась з зменшенням площі перерізу, швидкість потоку має зростати. І навпаки, з збільшенням площі швидкість має спадати. Коли говорять про рідину, яка рухається по трубі, найчастіше оперують не поняттям швидкості рідини, а тиском, який вона створює. Як тиск усередині рідини залежить від швидкості її руху. Швидкість течії в місці переходу з широкої частини труби в вузьку збільшується. Зміна швидкості за деякий час характеризується прискоренням, тобто рідина прискорює свій рух. Наявність прискорення також означає з другого закону Ньютона, що в місці переходу між частинами труб з різним діаметром на рідину діє деяка сила. Ця сила виникає внаслідок різниці тисків, тобто тиск рідини в широкій частині труби, де швидкість течії менша, є більшим за тиск рідини у вузькій частині труби, де швидкість течії більша. Першим цього висновку дійшов швейцарський фізик і математик Даніель Бернуллі, роки життя тисяча семисотий – тисяча сімсот вісімдесят другий, який установив закон, що стосується будь-якого стаціонарного потоку рідини. Згідно цього закону, під час стаціонарного руху рідини тиск рідини є меншим там, де швидкість течії більша. І навпаки, тиск рідини є більшим там, де швидкість течії менша.
Літак утримується в повітрі завдяки силі тиску, яка й створює підіймальну силу. Як же пояснити виникнення піднімальної сили? Виникнення підіймальної сили можна пояснити за допомогою закону Бернуллі, адже за певних умов повітряний потік можна розглядати як стаціонарний потік рідини. Під час польоту на крила літака увесь час набігає зустрічний потік повітря, і крила ніби розрізають його на дві частини. Одна частина обтікає верхню поверхню крила, а друга нижню. Форма більшості крил така, що потік, який обтікає верхню опуклу частину крила, долає за той самий час більшу відстань, тому що рухається з більшою швидкістю, ніж потік, який обтікає крило знизу. Відповідно до закону Бернуллі, там, де швидкість потоку більша, тиск менший. Отже, сила тиску, що діє на крило зверху, менша від сили тиску, що діє на крило знизу. Проте найважливіша причина утворення підіймальної сили – це наявність кута атаки, тобто нахилення крил літака під певним кутом альфа до повітряного потоку. У такому випадку підіймальна сила виникає як за рахунок зменшення тиску над крилом, так і за рахунок збільшення тиску під крилом. Різницю сил тисків називають повною аеродинамічною силою. Тобто повна аеродинамічна сила Q має дві складових: вертикальну підіймальну силу та горизонтальну складову силу опору повітря.
Розв'язування задач. Задача один. Чому притягуються два судна, які рухаються з великими швидкостями поряд одне з одним? Відповідь. Коли два судна пливуть паралельно один одному і навпроти один одного, між їх бортами утворюється щось схоже на водяний канал. У звичайному каналі стінки нерухомі, а рухається вода. Тут же все навпаки, нерухома вода, а рухаються стінки. За такої конфігурації швидкість води в просторі між суднами буде більша, ніж по інші боки суден. За законом Бернуллі, під час стаціонарного руху рідини тиск рідини є меншим там, де швидкість течії більша. І навпаки, тиск рідини є більшим там, де швидкість течії менша. Тобто боки суден, які повернуті один до одного, відчувають з боку води менший тиск, ніж зовнішні частини суден. Різниця тисків спричинить появу сил, які намагатимуться зблизити судна ще ближче. І якщо не вжити заходів, судна можуть зрештою зіштовхнутися. Задача два. Чому сильний ураганний вітер інколи зриває дахи будинків? Відповідь. За певних умов повітряний потік можна розглядати як стаціонарний потік рідини, який підкоряється закону Бернуллі. Згідно цього закону, під час стаціонарного руху рідини, тобто в нашому випадку повітряного потоку, тиск рідини є меншим там, де швидкість течії більша, і навпаки, тиск рідини є більшим там, де швидкість течії менша. Отже, згідно закону Бернуллі, тиск залежить від швидкості руху повітряних потоків. Тиск над дахом, де швидкість вітру більша, набагато менший, ніж під дахом. Різниця тисків створює підіймальну силу, яка і зносить дах. Недаремно люди, що живуть в регіонах, де дмуть сильні вітри, кажуть, що в старовинних будинках черепиця спеціально укладалася на даху так, щоб можна було у вітряну погоду зняти її фрагмент і створити тим самим регулюючий повітряний потік, віддушину, через яку повітря обдувало б дах не тільки зверху, але й знизу, завдяки чому вирівнювалися швидкості руху повітряних потоків, а отже і тиск на дах з внутрішньої і зовнішньої його сторін.
Задача три. Поясніть, як працює пульверизатор. Пульверизатор – це пристрій для розпилення рідини. Принцип дії заснований на різниці тисків всередині посудини та зовні. Рідина з посудини піднімається по трубці. Якщо тиск в ній, тобто в трубці, менший за атмосферний, або ж якщо в посудині, наповненій рідиною, тиск більший за атмосферний. Тобто основна проблема – забезпечити зменшення атмосферного тиску в верхній частині трубки, і тоді рідина сама вистрибне з посудини. Саме це і дозволяє зробити конструкція пульверизатора – підняти рідину в трубці і відразу її розпилити. Причому обох зайців пульверизатор вбиває одним пострілом. А саме, найпростіший пульверизатор складається з двох вузьких трубок, з'єднаних між собою під прямим кутом, так що їх отвори звужених їх кінців знаходяться на дуже малій відстані один від одного. Отвір горизонтальної більш широкої трубки розташований трохи вище отвору вертикальної. Вертикальна трубка вставляється в посудину, а через горизонтальну подається струмінь повітря в момент розпилення. Відганяючи таким чином повітря, що знаходиться безпосередньо над вертикальною трубкою, зменшується на якусь мить тиск повітря у вертикальній трубці. В результаті рідина піднімається по трубці і, потрапляючи під все той же потік повітря, що спричинив зменшення тиску, розбризкується дрібними крапельками в тому ж самому напрямку, в якому рухається повітря. Задача чотири. Чому м'яч, якому надано обертання, змінює траєкторію свого руху?
Відповідь. Зміна траєкторії руху тілом по причині його обертального руху спричинена так званим ефектом Магнуса.
Об'єкт, який обертається, створює в середовищі навколо себе вихровий рух. З одного боку об'єкта напрямок вихору збігається з напрямком оточуючого потоку, і, відповідно, швидкість руху середовища з цього боку збільшується. З іншого боку об'єкта напрямок вихору протилежний напрямку руху потоку, і швидкість руху середовища зменшується. Зважаючи на ці різниці швидкостей, виникає різниця тисків, що породжує поперечну силу. Це ефект Магнуса, названий на честь Генріха Густава Магнуса, що описав його в тисяча вісімсот п'ятдесят другому році. Врахування цього ефекту дуже важливе в таких видах спорту, як теніс, футбол і гольф. Але чи може воно мати неспортивні застосування? Напевно. Це вітрильник. Я знаю, що це не схоже на вітрильник, але погляньте на ці димарі. Вони являють собою обертові циліндри, ротори Флетнера, і вони замінюють вітрила. Вони відхиляють бічні вітри, використовуючи ефект Магнуса, щоб просувати корабель вперед. І це літак з обертовими циліндрами замість крил. Використовуючи ефект Магнуса, циліндри насправді генерують більше підйомної сили, ніж традиційні крила. Однак вони також створюють більший опір, роблячи їх непрактичними. Ця річ літала тільки один раз, бо потім розбилася. Наразі використання ефекту Магнуса повертається. Ось експериментальний літальний пристрій з роторними крилами, що підіймає себе за рахунок обертового циліндра. І це і Ship Fan, що використовує чотири обертових циліндра. Це чотири ротора Флетнера, щоб підвищити його ефективність і зменшити кількість спалюваного дизельного палива. Отже, в майбутньому ефект Магнуса може допомогти у більшому, аніж просто відносити баскетбольні м'ячі геть.
Задача п'ять. Чому, якщо рідина рухається, рівні рідини в сполучених посудинах, зображених на малюнку, є різними? Відповідь. Отже, рідину прокачують горизонтальною трубою, а її рівень у відкритих, відкритих вертикальних трубках дозволяє визначити тиск всередині рідини на кожній з ділянок труби.
Як бачимо, у найвужчій ділянці труби, де швидкість руху рідини найбільша, згідно закону Бернуллі, тиск дійсно найменший. Якщо збільшити швидкість руху рідини, то тиск у найвужчій частині труби стане ще меншим. Його можна зробити меншим від навколишнього атмосферного тиску. В цьому випадку рідина взагалі не підніматиметься у відповідній вертикальній трубці. Та навіть більше, через цю трубку потік рідини засмоктуватиме бульбашки повітря всередину та відноситиме їх разом із потоком. За таким принципом діють водоструминні насоси, які широко застосовуються в лабораторній практиці для відкачування газів, повітря, пари, для фільтрування під вакуумом, для створення вакууму в лабораторних установках. З метою самоперевірки спробуйте дати відповіді на наступні запитання. Перше. Доведіть, що швидкість течії є більшою у вужчій частині труби. Друге. Поясніть закон Бернуллі на основі закону збереження механічної енергії. Третє. Завдяки чому виникає підіймальна сила крила літака. Домашнє завдання. Опрацювати параграф вісімнадцятий, вправа номер вісімнадцять, пункт шість, а також експериментальні завдання один та два. Якщо вам сподобалось, не забудьте про лайк, підписку та поширте відео серед тих, кому воно теж може бути цікавим. Дякуємо за увагу!